Етапи монтажу клеєвого вінілу на машину напівсуху стяжку. Ось така вона початково грязна трошки. Ми це все діло шліфуємо, пилососимо, відкриваються ось такі пори. Це треба буде все позакривати. Після пилососення, очищення стяжки, це все ґрунтується добре та затягується плиточним клеєм. По всій основі закриваються пори, але все одно якісь вони там полишаються. Трошки є якби напливчики цієї стяжки, я вручну це наждачкою проходжуся та знову це все діло пилосошу. І знову ж таки це все ґрунтується та виходить ось такого плану стяжечка. Трошки пориста, але вже розхід клею буде набагато меншим та краще буде. Потім, звісно, це наноситься клей, приклеюється вініл, затрамбовується. І на фініші це кладеться плінтус. І виходить ось така гарна, чудова підлога, яка води не боїться, вологи, мити без проблем, як хочете. Це, до речі, йде офісне приміщення, де взутими будуть ходити. Ну, краса, нічого не скажеш.